Всім привіт! Сьогодні у нас вже почалися перші посадки саджанців. Я думаю, сьогодні будемо садити копану розсаду. Хочемо насадити трохи Азії і Пегаса. Азії тут достатньо буде. Тут, бачите, вся розора в саджанцях. Я думаю, з цієї грядки тисяча повинна бути, якщо якісно це все зробити. І зразу по ходу я полуницю обрізаю, щоб вона давала більше саджанців. У нас поки волога є, дощі йдуть, земля мокра, вона зараз моментально підніметься, ми потім, напевно, пройдемо з парацельсом і твіксом. Де така покручена, то кущі ми видаляємо. Всі ви знаєте, ви бачили моє популярне доволі відео про обрізку вусів, точніше, як правильно їх обрізати. Всі ви знаєте, що треба їх не повністю обрізати, а так от, де ці всі зелені перемічки, тобто ось іде розгалуження знову, бачите? Не треба повністю його зрізати, тому що він по-новому поки буде викидатись, а з цього розгалуження воно швидше почне йти, і таким способом ми максимально швидко розмножуємо полуницю. Часто люди мене питають от, по поводу стаканів на грядці. Я вам так скажу, що це така морока, що воно вам не треба. Простіше маточник десь копаний насадить або десь окремо стакани поставить, бо їх постійно треба ходити поливати по грядці, їх постійно треба за ними дивитися. Якщо стоїть сонце, нема дощів, вони не ростуть в стаканах, ті саджанці, він як ото в анабіозі, він стоїть на місці, і поки не пойде дощ, він якби той саджанець в стакані рости не буде. Тому простіше просто так, от як ми зараз робимо, нарізати саджанців і просто маточник посадити і затінявкою зверху накрити. Часто питають, яка затінявка, сорок п'ятки вже вистачає спокійно. Можна шістдесятку купити, якщо ви будете десь, де ділянка чисто день на сонці. У нас так як є дерева, ранок, вечір у нас стоїть тінь, то ми сорок п'ятку нам якраз вона підходить. Якщо у вас буде стояти весь день жара, сонце, можете шістдесятку собі брати, чи яка там, ну, більше, ніж п'ятдесят відсотків затінене. Ну, брати треба агрин, тому що вона буде служити вам довго. А ми зараз будемо продовжувати е, нарізати саджанці. Бачите, трохи є попеченої такої ягоди. Ну, це трипса, це не попечена. Чому трипса напала? Це пізня ягода, вона не оброблялася від трипси. Тобто це був цвіт після того, як ми вже обробили її від е, трипси. І по цій причині вся ця ягода, яка не оброблена, вона отака зараз вся стоїть. Тому, якщо ви там шукаєте якісь там хитрі способи від трипси, да, або взагалі не обробляєте, то на практиці отакої ягоди у вас буде багато.
Ну, ось бачите, саджанці дуже гарні. Мені навіть здається, такі в дев'яносто шосту касету вже будуть трошки великоваті. А такі то точно будуть великоваті. А може, не знаю, я вже давно її не садив, то не скажу. Тобто в саджанці вона дала нормально. Це Азія першого року. Зараз ми сьогодні до обіду, по ідеї, повинні пройтись по Азії. А, і там далі в нас йде Пегас. Ну, Пегаса там просто тьма. Я не знаю, я, напевно, ввечері вам вже запишу, як ми там будемо сидіти. Ну, я так ось іду, то Пегаса дійсно тут буде просто, ну, я не знаю. Тоже чотири ряда, но Пегаса тут просто наплетено стільки, що я не знаю, тут, напевно, за цієї грядки буде більше тисячі саджанців. Це достатньо багато, друзі. Це дуже багато. Не вважає Ханея, Сандри там і того всього іншого. Вже майже обрізали грядку. Вже ось так я потім позбираю його. Там ще те залишилось. Ну, це залишилось тут. Саджанців може п'ятдесят буде. І все. Тобто десь там уже ми таких от десятилітрових п'ять відер спресованих нарізали. Це виходить приблизно
Відри хай двісті п'ятдесят більше.
відри в середньому двісті штук. Хай так, така буде похибка. Ну, тисяча, я казав, десь тисяча саджанців з цієї ділянки буде. А, зараз я обріжу. Вона трошки підтягнеться. Ми зробимо Парацельс плюс Твікс комбінацію і а, чистий лист для розсади по листю пройдемося. Там фосфорно-калійне буде. Щоб вона а, ще більш давала нам вусів. І тоді будуть вуси жирні, от так, такі товстіші, ніж ці. Коли ти зробиш таку фосфорно-калійну підкормку по листю. Ну, для цього хоча б треба дві грядки обрізати, а то й три. Тому що балон буде десь приблизно на три грядки. Якраз зараз цю Азію, потім там Азія трьохрічка у нас є вже, чи ще двохрічка. А там, бачу, саджанців багато, і там Пегас стоїть. Ми зараз це сьогодні повинні за день хоча б хоч ці саджанці посадити, а це вже приблизно буде тисяч дві посаджено. Це достатньо багато. А потім вже будемо приступати до цієї полки. Ну і, а вже ж будемо альбу. А там ще грядка Пегаса двохрічна. То, коротше, чесно кажучи, в цьому році саджанців я не знаю. Я поки закази не беру. Я хочу подивитися, що я посажу, хоча б до кінця цього місяця, що ми візьмемо, зробимо в кінці липні, в кінці липня. Подивимося, як воно буде йти.
І пойдуть відправки людям, і тоді вже я скажу точно, що я буду. Може таке, що буде ще анонс. Зараз я, в принципі, людей не записую, я це зупинив. І всім кажу, хто пише, що приходьте в серпні, може хтось відмовиться, і тоді можна буде просто якби зразу напряму відправити. Тому що я, напевно, анонса не буду робити, поки до осені точно ніякого вже робити не буду. І по цій причині, якщо я зараз зроблю анонс, люди знову зараз прийдуть і знову ті, хто там чекав, можуть не попасти. Тому всім кажу, приходьте в серпні, десь в середині, двадцятих числах серпня, на ці всі сорти, що є. Може, я ще і нові відкрию в продажах, там, може піде Молінг Пандора трохи, я бачу, є саджанців, Віката може трохи буде. Тобто в цьому році ми повинні вам зробити хороші саджанці.
Є дуже багато.
Ось, друзі, я витягнув кущ, який покручений. І бачите, яка проблема? Коріння. Бачите, яке? Покрутило корінь, щось його витягнуло. Я підозрюю, знаєте, чому воно так? Тому що я оцими саджанцями, що я на укорінення відправляв, я собі їх потім позабирав. І оце таке робиться. Тобто в цьому році такого не буде, що я буду два рази ті саджанці якби там пересаджувати, бо оце таке робиться. Тому вже як його викопали, він їде в нагрузку і тоді він буде адекватний. А якщо його знову посадити, так як я це робив в тому році, перші, перші рази, і потім знову його копати, ну на виході така історія. Через що крутить, оце такий корінь. Бачите? Це хвороба коріння якась іде, я навіть не знаю, яка це йде. І там тут шкідників взагалі ні при чому. Саме, саме коріння крутить. І такі тут випад, я дивлюся, кущів, може таких двадцять на цю грядку буде із ста двадцяти за коріння.
Ну, ви зрозуміли.
Зараз я це все доріжу. Оце Бодя там собі поки ще Азію нарізає, поки я тут справляюсь. І поїдемо садити. Бо наша ціль зараз до обіду посадити першу партію, це Азію. Я вже все купив, там прищепки, дуги поставити, скопати, натягнути затіняючу сітку. Одним словом, сьогодні трошки ми попрацюємо. Ну що, почались перші посадки копаної в цьому році. Садимо по іншій технології. Одну на одну садити ніхто не буде. Було перевірено в тому році, що отака лінія, лінійна посадка, вона сама класна, випада майже немає по корінню. Земля хороша, така пісковата. Після овсу вже ми потрошку скопуємо. А це, щоб ви розуміли, це стоїть сто саджанців зараз. Оце навіть ще в бадю відри залишається. А там ще стоїть, я не знаю. Я не знаю, де ми тут сьогодні все подіваємо. І ще вечором буде Пегаса, я не знаю, тисячу.
Тисячу мінімум.
Це буде засаджено багато. Вже я поставив дуги.
Затінялка тут лежить, і на прищепочки зараз ми його зразу Бодя тут посадить, я тут підкопаю, полю і зразу затіняючий наверх, і хай собі стоїть. Тому що не захотіли ми в цьому році його ліпити. Краще якість, краще, щоб було отак, як по-нормальному, тому що потім неприємно копати той випад, коріння мале і не знаєш, що з ним потім робити. Тому хай буде більше поливу, зато буде, ми знаємо, що ми робимо. Ми зараз будемо продовжувати, навіть рахувати, що там, це сто три саджанця застоїть. Оця клаптичка хватить може на саджанців чотириста от сіли. Ну що, друзі, будемо закінчувати наше відео. Воно було коротким. Я думаю, ви це все самі знаєте, але думаю, покажу для вас. Ось так виглядає наша полуниця. Тут уже дуги стоять, прищепки. Посадили ми тут шістсот шістдесят штук Азії і садили широким шагом, тобто чотири метри в довжину і метра два в ширину у нас зайняло е, приблизно така ділянка. Тобто цієї ділянки, я вам скажу, надовго не вистачить. Буквально сьогодні ми ще знімемо одне відео, я вже пізніше його виставлю за Пегас. Ну, я думаю, десь до сюди ми сьогодні досадимо. Якщо все позрізаємо з Пегаса, то думаю, десь до сюди ми досадимо. Тобто треба скошувати е- і так далі. Одним словом, сезон почався. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня. І сезон почався вже, почався швидко. Е- це виходить одна грядка Азії, шістсот шістдесят саджанців. Через чотири дня там буде штук триста-чотириста знову, якщо вже ж трошки похолодає. Потім ми дамо добрива, потім ми дамо там по листю обробки, і саджанців буде багато. Ще є там грядки Азії, які ще дають, там ще можна штук п'ятсот Азії наскубать, Пегас, полка. Одним словом, якщо сьогодні ми б так чисто день там все повирізали, що там є, я думаю, тисячі три саджанців можна було б спокійно б зібрати, якщо не більше. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і чекайте наступні відео про розсаду полуниці. Всім до зустрічі!